Маємо на оновленні такого ось красне, це в нас Sequoia п'ять і сім, бензин. До речі, хто б там що не казав би, але середній розхід автомобіля по трасі буде літрів п'ятнадцять, по місту літрів вісімнадцять. Воно, до речі, на газу вже. Авто в нас семимісне, на шкірі, на преміум акустиці, комплектація, до речі, Platinum. Це у нас шкіряний салон комбінований, як комбінований, з перфорацією. Тут є вентиляція, є підігріви, ну, скажімо так, максимальна комплектація. Привід у нас повний, до речі, постійний задній перемикається на повний. По місцю автомобіль тут може сісти як я, метр сімдесят, так і хлопці по два метри з лишнім. І по габаритах так само суттєво більші. Задній ряд сидінь не уступає передньому. Кінотеатр задній є, кліматизація присутня, підігріви сидінь також є. До речі, гляньте на акустику, преміум акустика. Що спереді, що ззаді. Також маємо третій ряд сидінь. До речі, по третьому ряду місця, ну, не скажу, що дуже багато, але в принципі з головою може їхати три людини. На задньому ряді також є підстаканники. Сидіння, до речі, з електроприводом. Можете запускати, піднімати з кнопки. По виходу також все приємно, комфортно. До речі, авто в нас на пневмопідвіски. Взагалі, просто їдеш по місту, по трасі, комфорт на вищому рівні. І саме головне, що б то не казав би, розход цього автомобіля не такий великий, як здається. І, до речі, приємний бонус — це в нас Toyota. Toyota не ламаються. Зацікавив апарат, запрошуємо тест-драйв.